Президент України Зеленський побував на передовій, відвідав бойові бригади, які ведуть наступальні дії на Бахмутському напрямку. Гарант держави докладно обговорив із комбатами проблемні питання. Зокрема, йшлося про забезпечення артилерійськими снарядами, ракетами для фронтових систем ППО, евакуаційний транспорт та засоби РЕБ. Крім того, Володимир Зеленський орденами нагородив воїнів, які входять до складу оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Легендарна бригада «Азов» тріумфально повернулася на фронт. Виконуючи бойове завдання на одному з напрямків фронту, 23 серпня бійці штурмом взяли одразу 4 позиції російських військових. Силами артилерії та під час стрілецьких боїв ліквідовано 13 військовослужбовців противника, 12 поранено. Потужний оксамитовий сезон для окупантів влаштовує рота ударних безпілотників 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Ось чому на фронт потрібні дрони постійно і багато. Вони щодня бережуть життя наших воїнів та плідно скорочують техніку і армію росіян. Тим часом РосЗМІ повідомляють, що в двір військкомату в Петербурзі підкинули вибухівку. Саморобний пристрій з порохом нібито вибухнув у вентиляційній шахті, яка веде до покинутого бомбосховища біля військкомату в Невському районі. Шахта отримала незначні пошкодження від вибуху. За попередньою інформацією, пристрій складався зі 100-150 грамів пороху та радіомодуля з батарейкою.